Доброго дня, діти! Послухайте віршик. Чотири пори року віталися, про колір домовлялися. Літо в червоному, осінь у жовтому, весна в зелененькому, зима в біленькому. Як обрали кольори, підійшли до дітвори. Хай тепер вони гадають, хай за кольором впізнають. Ви впізнали, хто до нас завітав? Так, це чотири пори року. Осінь, зима, весна і літо. Це моє. Ні, це моє.
Віддай.
Не чіпай.
Дівчата, а чого ви так голосно сваритесь? Що у вас трапилось? Пори року зібрались до нас у гості та переплутали одяг. Давайте допоможемо обрати одяг відповідно до сезону. Що ми знаємо про погоду восени? На вулиці холодніше, часом накрапає дощик, тому вдягаємось тепліше. Колготи, джинси, дощовик. А яка погода відповідає зимовій порі? Зима – найхолодніша пора року. Зимова погода холодна, морозяна, сурова, сніжна. Ознака зими – мороз. Тому не зайвим буде вдягти светр, теплу куртку, шапку, шарф. А які зміни відбуваються навесні? Сонце стало краще зігрівати землю, на дворі тепло, гарно, ласкаво, небо блакитне, ясне, вітерець приємний, легенький. Люди змінюють одяг, бо стало тепліше. Можна одягти сорочку, спідницю або штани, теплу куртку змінити на вітровку. А що ми знаємо про погоду влітку? Літо – чудова пора. На дворі дуже тепло, навіть спекотно. Високо сяє сонечко, день довгий і сонячний. А що ж ми вдягаємо? Так, шорти, футболка, сукня і обов'язково або панама, або кепка. А чи знаєте ви, що одяг буває не тільки сезонний відповідно до пори року, а ще і для хлопчиків та дівчаток, жіночий і чоловічий, для дорослих та дітей, верхній, святковий, спортивний і національний.
Як ви думаєте, як потрібно ставитись до одягу? Так, дбайливо, бережливо. Щоб виглядати охайно та привабливо, одяг перуть пральним порошком, щоб він був не брудним, а чистим. Праскою прасують, щоб він виглядав красиво. Голкою з ниткою пришивають гудзика, зашивають порвану річ. Зараз зіграємо в ігру. Одяг вибирай, пору року називай. Я буду показувати і називати одяг, а ви відгадувати, якій порі року він відповідає. Що це? Так, шуба з білого хутра. Коли такою вдягаємо? Зимою. Куртка з капюшоном, так? Щоб не змокнути. А якій порі року відповідає? Так, осені. Що це? Рукавички, в них ніякий мороз не страшний. Коли вдягаємо? Так, зимою. А цей чудовий джинсовий костюм коли можна одягнути? Так, весною. Що це? Панама. В яку пору року вона захищає від сонця? Так, влітку. Я сподіваюсь, ми допомогли осені, зимі, весні і літу визначити одяг, який відповідає їх порі. Ми чекаємо вас кожну у свій час. До побачення!